Всім привіт! Покажу вам таке невеличке відео про інвертори, які стоїть купувати, які будуть працювати, але якби не стоїть своєї ціни, як би сказати. Бачите, якби вибір є всякий. Ну, я в основному, мені цікаве і багатьом цікаво, щоб запитати чим побільше там, ну, побутової техніки. Тобто от, бажано четвірки брати, вони якби самі такий варіант непоганий. Ось такі на 4 кВт. Ну, це їх реально буде десь двойка, можливо, навіть більше. Тобто є от такі четвірки. Я вам покажу. Вони не витягують двойки навіть. Вони 1,7 і йдуть в защиту. А ці фірми досить непогано працюють. Ці також непогано, але вони двойку витягують і йдуть в защиту. Зараз я вам покажу. Візьмемо звичайного будівельного фена. Двоєчку. Ось. Включаємо. Давайте я вам зараз покажу перш до отакої моделі, як вона йде в защиту. Зараз зачекайте. Так. Ось у нас ось такий. У мене підключений все. Зараз ми от включаємо. Даже якщо акумулятора повністю заряджаю, все рівно воно мені не показує, що тут повний заряд. Ну, ладно, це таке. От цей фен. І вмикаємо. Це на перше положення ми включили, тобто кіловат. Працює, але вже акумулятор майже на нулю. Дивіться, що робиться з ним, коли я включаю на 2 кВт. Все. І він пішов в защиту. От про що я кажу. Тобто, але я перевіряв, там, виходить, підключав максимально 1,7, все, що можна було витягнути з нього. І він тоді відключався. Тобто він навіть до двойки не може дотягнути. Далі покажу вам ось такі. От, четверочка. Тобто цей двойку якби до двойки доходить, але він тоді вже йде в защиту. Тобто він 1,7 витягує. Він чуть кращий за того. Ну, якби він нормальний. Можна сказати, що своє, те, що заявлено, воно якби є. Ось, ми включили. Ой, так. Той же самий фен будівельний. Так, ну на одиничку ми включали. Ой. Оце я вже на двойку включив. Оце я вам хотів показати. На одиничку ми включаємо. Зараз я його перезагружу, бо буде піщати.
От, на одиничку включаю. Він працює. Все. Але акумулятор показує, що тут, ну, поганий заряд. На двойку він йде в защиту, але я з нього пробував, тобто він 1,9 десь тако він витягує, виходить, потужності. Коли ось цей 1,7, цей десь 1,9. А ось цей ось. Хоча ці гарніше виглядають, але цей, ну якби так, не сильно красиво виглядає, але працює лучше. Ось дивіться. Ой. Так, все ми включили. Одиничку ми включили. Присадка є акумулятора, все, але все працює. От включаємо двойку, він працює, він не піщить, нічого, він працює. Він не відключається. І він спокійно 2 кВт тягне. Можливо, навіть і більше. Ну, більше я йому не давав, бо якби, щоб не спалити. Тому ось такі рекомендую. Ось вони є. Можете купувати. Мені дуже сподобалися і ціна на них не є високою. Тому можете спокійно купувати. Є ще такі самі, ось такі от є п'ятерки. Я не знаю, я не випробовував. Ну, ясне діло, вона фена потягне. Ну, але вона і чуть дорогше виходить. Тому я б радив би лучше брати ось такі. Вони і дешевші, і якісні, і без питань працюють. Я в себе дуже багато підключав побутової техніки, три холодильника, камеру морозильну, все одночасно. Там освітлення на всю хату, мікроволновку включав, ну, акумулятор швидко розряджався. Ну, але воно все гарненько працювало. Тому, кого цікавить, звертайтеся, ставте подобайки, підписуйтесь на канал.